Всяку і цвітну, і таку.
І квашену теж купуєте?
На квашену ні. Кислотність мене в желудку, тут квашену не купляю. Свіжу обично. Ну, на салат, звісно, або на голубці. Ну, я їх не вмію робити, мене там брат то вміє робити. То таке, такий, такий у нас асортимент. Я в знайомих беру, то вони там дають, дають мені по той ціні, що беруть. Ну так. В основному то треба, якщо нема знайомих зараз, то на, на, на ринку то купляти трохи задорого, як для мене.
Пекіночка в нас дуже гарна. По тридцять гривень кілограм. Ось така гарна пекіночка, тридцять гривень. Є дешевша біла пекіночка. Вона коштує двадцять п'ять гривень кілограмчик. Є пекіночка голландська, капуста свіжа голландська, дуже добре, вісімдесят п'ять гривень кілограм. Можна їсти і так на салатик, і можна робити голубці. Дуже смачна капуста. І є капуста стара, п'ятнадцять гривень кілограм.
От е, за останній тиждень ціни на капусту зросли?
Ні, наоборот, подешевшали. Допустимо, голландська капуста була сто гривень, стала вісімдесят п'ять гривень. Стара, так як була п'ятнадцять-двадцять гривень, пекіночка, якщо зеленіша, то на дві гривні дорожча. А така біленька, то вона трошки дешевша йде.
Яку капусту частіше купуєте? Свіжу?
Ні, свіжу.
Ні, свіжу, можна самому засолити. Отак прямо йду, беру там. Продає такий чоловік приємний, азербайджанець. Поторгуєшся, він знижає ціну.
Яка взагалі, на вашу думку, має бути ціна на капусту?
Така, як є. п'ятнадцять гривень, нормальна ціна.
п'ятдесят гривень кілограм.
Квашена капуста.
Квашена капуста.
А тут я бачу різна є. Яку продаєте?
Це маринована капусточка з перцем солодким, а це квашена. Ну, я не можу сказати, що такий сезон, але цілу зиму гарно продається. По-перше, що я сама все роблю, моя гарна продукція. Якщо фермер привозить дорожче, звичайно, там, ну, люди хочуть дешевше. Буває таке, що нижче цін даємо.
Обичну білокачанну.
На що купуєте? Що робите?
І тушу, і голубці роблю.
Яка, на вашу думку, має бути ціна на капусту?
Ну, вже в цю пору я б не сказала, що вона має бути дешевою. Уже в цю пору. Це такий березень почався.
Яку капусту купуєте?
Свіжу беремо, як правило, беремо і пекінську на салат. Купую в супермаркетах, воно дещо дешевше. Вона там в межах п'ятнадцяти гривень, на ринку чомусь дорожче. Хотілося б все, щоб менше польського товару було, щоб було своє. Як це нам сказав президент, будемо своїм цікавитись, своє купувати, підтримувати вітчизняного товаровиробника. Я так думаю, що ми так повинні бути настроєні.